Колишній наглядач колонії, перекладач з японської, а нині один з найвідоміших українських письменників у світі. Здогадайтеся, в чий кабінет ми сьогодні йдемо.
Добрий день.
Добрий день. Вперше заходжу в кабінет відомого письменника. Рада, що пустили. Спасибі.
Ну, я не всіх пускаю. Далеко не всіх.
Ой, це дуже великий комплімент для мене. Зачиняю двері і буду все роздивлятися. Найперше, що бачу, це, як це українською мовою? Патефон?
Це грамофон, трактирний великий грамофон.
Патефон? Грамофон. Трактирний, вивезений з якогось трактиру.
Ну, взагалі, виробництво Німеччини 13-го року.
А звідки він у вас?
Тобто, у мене він, мені його знайшли в Житомирській області, знайомий антиквар, який їздить там по селах, по райцентрах, шукає старовину, а я просто збирав патефони, грамофони. Вже зупинила мене дружина, тому що назбирав у мене 3 грамофони і більше 12 патефонів.
Вони ж дуже громіздкі, це вони займають велику територію.
Ні, грамофони громісткі, а патефони, ось у мене є патефончик пікніковий.
А патефончики отакі, так?
Патефон, 27-й рік, радянський завод, форму вкрали наші інженери від фірми Kodak, від фотоапарата.
Ручний. Ще подивлюся.
Ну, то це треба.
Це типу сучасний плеєр, так?
Ну, це плеєр, так.
Ой, яка цікава штука.
І не потрібно його до розетки включати.
А як же воно працює, це все діло?
Воно розбирається і збирається. Так, зараз я... Так.
А ключ це я схопила, це від чого?
Це ключ не від цього, це ключ взагалі від дверей, так.
Це він просто прикраса, то я його туди покладу.
Ось, бачите? Раз, два.
Так.
Тут чогось не вистачає?
Ну да, і звідки музика з'являється в цій штуковині?
Платівки не вистачає, мені здається.
<laughs>
Музика з'явиться зсередини. Ой.
Отак от воно має крутитися на цій платівці, так? Отак.
Так.
Вірніше, платівка на цій штуці.
Але ж ви можете собі уявити, що велика платівка туди так просто.
То це ж...
Так, що у нас тут є таке? Ну, навіть гітара ти моя.
Що ми будемо слухати сьогодні? Давайте. Я щось теж хвилююся, чесне слово. Яке у вас красиве захоплення, слухайте. Боже мій.
Так, раз.
Магічне, я б сказала. А це голка, так, да?
Там голка, так. Мембрана, голка. Це обов'язково треба накрутити.
І треба отак... А можна я?
Ну, якщо тільки не перекрутити, тому мені перекрутили грамофон, тому він не працює.
А ви мене зупиніть.
Там полетіла пружина.
Я буду легенько.
Давайте, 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 давайте. Як тільки стане важко крутити, тоді треба зупинятися.
Я взагалі сильна жінка, мені може <laughs> не бути важко.
Ні, важко, де ви відчуєте, що буде супротив.
А скільки треба крутити, щоб годину музику слухати?
Ні, можна слухати максимум одну сторону платівки. От все, все.
Все, бачите, я не перекрутила.
Тобто можна слухати 2-3 хвилини, і потім вже якби завод закінчується, і поїхали.
Затамувавши подих, слухаємо музику.
Це не просто екзотика, це якісь дивні відчуття.
Це справжній звук, тобто це історія з вами розмовляє.
Шикарно. Перескакує трішки.
Так, ну, платівка поцарапана.
А які у вас ще є улюблені платівки?
Ну, не дуже часто, раніше частіше слухав, зараз, ну, важко.
Часто слухаєте?
У мене найулюбленіше це прижиттєві платівки Шаляпіна, романси старовинні, теж дореволюційні випуски. І німецька музика 20-30-х років. Тобто у нас можна ще й досі купити дуже дешево старовинні платівки, тому що, в принципі, нема такого захоплення повального антикваріатом там, чи старовиною, яке є в Америці, там, чи в Англії, чи в Європі.
У вас захоплення саме старовиною, так? Саме тими речами, які мають історію.
Ну, це голосно сказано, захоплення. Просто це мені подобається. Мені подобаються старовинні речі. Я колись хотів зробити взагалі цей кабінет тільки зі старовинними меблями, але, ну, не вийшло, тому що не вистачило якби бажання і сили шукати те, що подобається, тому що багато старовинного можна знайти, але те, що тобі подобається, важко знайти.
Ну, я вам повинна сказати, що він таки старовинний, цей ваш кабінет.
Ну, трошки. Тобто є акцент.
Тут зібрано з усіх епох, от, із усіх стилів і так далі. Але ще одне захоплення, очевидно, це картини, так?
Так.
За яким принципом ваша колекція картин зібрана?
Я з дитинства не вмів малювати, і у мене якби такий начебто підсвідомий комплекс якийсь з'явився.
Угу.
І практично десь з років 18 у мене серед друзів дуже багато виявилось художників.
Угу.
Я почав і цікавитись, їздити на виставки, купувати роботи. Я був, до речі, першим покупцем у дуже відомого художника Володимира Ісупова, який робить акварелі найцікавіше в Україні.
Угу. За скільки ви купили цю роботу?
Тоді, може, на радянські гроші 90 рублей це досить багато було, так.
Ну, це було дорого достатньо. Тобто ви так фінансово підтримали художника, якщо ви були першим покупцем, правда?
Ну, я підтримав, так, так. Ось, а одним з моїх перших друзів був і залишається Олександр Петрович Міловзоров, це дуже відомий художник, галерист.
Угу.
Ось тут його одна робота, але він все робить. Тобто у нього є і скло, яке він видував, і залізо. Він дві станції метро в Києві зробив дизайн, якби це Шевченка і стадіон Олімпійський, там багато чого іншого.
Тобто він такий багатогранний художник.
Він багатогранний, він заснував першу незалежну галерею в Україні «Тріптіх» на Андріївському узвозі, а зараз у нього галерея 36, Андріївський узвоз 36, і ми там теж постійно зустрічаємось.
Знаю таку галерею. І таку галерею знаю. Але ж все в різному стилі абсолютно. Від класики до авангарду, до...
Так, але це все або друзі, або знайомі, або роботи, які мені страшно сподобались, наприклад, портрет незнайомки, це я купив в галереї, але ця робота батька Леся Подерв'янського.
Чудово.
Ось, і він навіть не знає, мабуть.
І до пензля...
Я з Лесем давно товаришую, я йому і не казав, що я купив роботу його батька.
Тепер він дізнається. До пензля ще руки не дійшли, так? Ви...
Ні, я робив інше. Я навчився робити агіт-фарфор. Тобто мене брав Міловзоров з собою на слав'янський керамічний комбінат і вчив мене робити там, ну, там тарілки.
Угу. Агітфарфор – це...
Так, ну, це розпис по фарфору. Тобто спочатку сам робиш фарфор.
Так. Але з певним сенсом, так, якимось?
Ну так. Да. Наприклад, у мене є там тарілочка з написом «Ленін з вами, браття Карамазови». Тобто такий це якби літературний вплив на фарфор.
Добре, а є ця тарілочка тут?
Тобто у мене багато таких речей було зроблено.
І тут є ці речі, ми можемо подивитися?
Тут, я думаю, немає. Були, але потім я їх переніс кудись додому. То в мене мало залишилося насправді таких речей, які я сам робив, бо я роздарував багато. Ні, я боюся.
Ну, раз ви вже відкрили шафку, покажіть, що тут, бо це ж улюблене діло.
Ну, будь ласка.
Так, ну от вам агітфарфор.
Ні, це не агітфарфор.
<laughs> Ну тут же що написано, бачите?
Це Кіпр написано, це не...
Кіпр, ну це не агітфарфор, це рекламний фарфор, так?
Та, це рекламний, так. Та всяка старовина.
Ну, все старовина, все так хочеться от руками, отак от аж. Не користуєтеся ви цими приборами, ні?
Ні, ні, майже ні. Ну, інколи, але дуже рідко.
Просто вони тут у вас прикрашають інтер'єр.
Так.
Ми відійшли від картин, а хочеться туди повернутися, тому що там ваш робочий стіл.
Так.
Покажете робочий стіл?
Ну, а чого?
Над чим зараз працює письменник Курков?
Його ж видно.
Ви сідаєте в своє крісло, а я сяду у ваше.
Зараз починаю писати, почав працювати над новим романом.
Так.
І дуже складний матеріал, і ще дуже багато запитань, тому я просто не буду ще розповідати, бо може щось перескочу, буду щось поки що робити інше.
Коли ви починаєте працювати над новим романом, ви спочатку вивчаєте тему, над якою працюєте? Тобто це має бути якийсь аналітичний підхід
Ну, звичайно. Якщо там є що вивчати, і треба, тоді я вивчаю. Наприклад, коли я писав «Сади господина Мічуріна», мені треба було вивчити ні, що таке підводний човен, і як він працює, що всередині, скільки варіантів цих човнів існує, скільки людей в команді, що вони роблять і так далі, як вони сплять, що вони їдять.
про господина Мічуріна? Так.
В цьому романі, який я буду писати, мені там, в принципі, там нема...
Що вивчаєте? Нічого.
Ні, там просто треба вивчати чужу культуру досить достеменно, тому що роман не про Україну.
Як відбувається? Ви залишаєте родину вдома, самі приходите в свій робочий кабінет, сідаєте з наміром, ось зараз я буду писати.
Ну, правильно, тому що для мене письменництво – це робота, я йду на роботу.
Ви український російськомовний письменник.
Так.
Не пишете українською мовою.
Ну, прозу не пишу. Статті, колонки буває, казки писав колись і вірші писав, але зараз вірші взагалі не пишу.
До цього моменту, до останніх законодавчих змін, ви відчували, що вам некомфортно писати і видавати книги в Україні російською мовою?
Закиди мені були постійні, і публічні, і непублічні, що я не пишу українською, але за останній час цього майже не стало, тобто зменшилось.
Постійні в тому, що ви не пишете українською?
Ті, хто мене не вважав українським письменником, тому що я пишу російською, ті вони так мене і не вважають українським письменником. А ті, з ким я товаришую і роблю багато проєктів для загальної літературної української справи, вважають мене українським письменником.
Я чомусь думала, що на столі у письменника буде багато паперів.
Тут я прибрав, звичайно. Он папери тут, бачите, це все могло бути на столі, і тоді б ви були б задоволені, так?
Угу. І тобто я попала б в ту атмосферу, яку собі планувала, <laughs> знаєте. Ви були перекладачем з японської мови.
Ні, я не був. У мене є освіта перекладача, я закінчив курси японської мови, а перекладачем я не працював.
Ага. Тобто, але диплом перекладача у вас є.
Є диплом.
Я знаю, що ви були наглядачем в колонії також.
В Одеській в'язниці в колонії так, я був охоронцем, але це була військова служба в внутрішніх військах в радянський час.
Цей досвід вам щось дав, як ви зараз його згадуєте?
Багато чого. Як письменник, просто якщо він не пройшов через тюрму або в якості того, хто сидів, або в якості того, хто охороняв, як Довлатов, наприклад, він не розуміє половину життя.
Ну, наприклад. Угу.
Тому що психологія тих, хто сидить, і тих, хто охороняє, це зовсім інша психологія від нас з вами.
То у вас стоять невеличкі статуетки погруддя. Це також колекція захоплення?
Ну, це колись була маленька колекція, я зупинив, і ось все, що є, стоїть. Є серед них один з моїх найулюбленіших письменників Максим Горький, наприклад.
Ну, вона така, Максим Горький, бачу. Вона така з радянськими мотивами віє від неї. Це ностальгія по тих часах чи просто частина життя?
Звичайно, звичайно. Ні, у мене нема ностальгії, але справа в тому, що я прожив 30 років в Радянському Союзі, я сміявся з нього, тобто я в своїх перших романах, які я не видавав, дуже багато якби сатири писав, там і приколів, і стьобу, як кажуть зараз, але, в принципі, не можна викинути частину життя, це більше половини мого життя, і, в принципі, у мене 5 романів присвячені радянській історії, історії радянської ментальності, і там...
Угу. І саме тому тут Сталін, товариш Сталін, так?
Ну, без Сталіна. У мене, до речі, в романі у мене в романах радянських Сталіна немає, є Калінін, який головна людина в Радянському Союзі, але когось боїться.
Хто там ще є? Але той, кого не можна називати.
Якщо ви знаєте історію Радянського Союзу, то ви знаєте, чому і кого він боявся.
<laughs> Ну, я бачу, що тут персонаж книги вашої, яка, ну, «Пікнік на льоду», з якої, власне, як кажуть, почалась ваша відомість, так?
Пікнік на льоду? Так, так.
Очікували ви, що «Пікнік на льоду» принесе вам?
Ні, не очікував. Я очікував зовсім іншого. Я чекав, що мій роман «Бікфордів світ», «Бікфордов мір» буде якби першим таким вистрілом по світу.
Угу.
Але «Бікфордів світ»,
От чому «Пікнік на льоду» став відомим і саме у світі? Адже там також описується така пострадянська реальність, так?
там пострадянська Україна, пострадянська реальність.
В принципі, це могло б бути незрозумілим для людей іншої цивілізації.
Ну, виявилось навпаки, тобто Його взяли в програми в університети від Сорбони до Сієтла і Columbia University і так далі.
Угу.
Я думаю, що просто там описана пострадянська ситуація без чорнухи. Тому що в той час, коли я писав цей роман, це 95-й рік, була ціла купа російських романів про ці роки, які назвали одразу чорними романами або чорнухою, де автор просто з ненавистю описував все, що відбувалося. А в мене нема ненависті, я просто пробую зрозуміти і пояснити мотивацію героїв, навіть якщо вони не дуже позитивні герої.
Ну да, у вас там так. А чому Максим Горький ваш улюблений письменник? Чи це ви з сарказмом сказали, ніби з сарказму?
Ну, він один з них. І без сарказму, без сарказму. Він розумів, що не можна писати, не набувши життєвого досвіду, і він пройшов пішки босяком пів України. Працював, ви знаєте, і на шахтах, і на соляних видобутках, і з рибаками виходив в море. І в якийсь час він став письменником світу. Тобто він був одним з головних живих класиків європейських. До нього прислухалися президенти, прем'єр-міністри і так далі. І його перша збірка оповідань «Страсті мордасті» – це один з найкращих прикладів критичного реалізму, геніальна проза, яка просто пробирає тебе фізіологічно, якби там під кожу залазить. І мені страшно подобались потім його романи «Діло Артамонових» там і інші. Я не кажу про роман «Мать», він мені не подобався.
Угу. Я мовчу, бачите, я от рот закрила і чекаю, поки ви скажете.
Да, але ви знаєте пісню про сокола, пісню про буревісника.
Да.
Тобто це геніальна ритмізована проза революційних часів, тобто часів на зламі. Тому що, в принципі, якщо аналізувати і пісню про сокола, і пісню про буревесника, співставляти з історією того часу, тобто подивитися газети того часу, про
Угу. То це була ідеологічна література.
це була щира ідеологічна література, це була потреба в зміні, яку відчував кожен і відчував дуже гостро сам Максим Горький.
Годинничок у вас стоїть. Чому?
Я його зупинив років десь 12 тому.
Це був душевний порив?
Тобто він працює, але справа в тому, що тут дуже високі стелі, 4,5 метри.
<laughs> Угу.
Він тікає так, що просто відволікає постійно, а окрім цього він б'є кожну чверть часу. І коли він
Тобто він відволікає вас від ваших творчих думок.
б'є, то тут все якби так, да. Я просто вирішив, що він і так красивий, я знаю, що я його можу в будь-який час запустити.
В цьому куточку вашого кабінету теж є картини. Це ваша частина колекції?
Це частина колекції, ці 5 робот Левкаса належать кісті дуже цікавого донецького художника Сергія Приня.
Угу.
Він робив раніше на заказ для торговців Андріївського узвозу ікони під старовину, потім перестав і почав робити ось такий напівпримітив, але дуже цікавий.
Левкас – це, в принципі, похідна від іконопису.
Так, це та сама ікона в мене є в кабінеті, але вони не висять.
Ікон немає у вас в кабінеті. Але вони приховані.
Ви біля них стоїте.
Ага, бачу, бачу.
Це теж частина старої колекції.
А чому вони не висять у вас? Дуже красиві, старовинні, ви їх не повісили.
А? Ну, ви знаєте, де їх не повісь, вони втрачають сенс, тобто вони перестають бути культовими якимись об'єктами чи творами мистецтва, а вони стають просто частиною колекції загального антикваріату.
Немає місця, так?
Я не хочу якби...
А ви би хотіли їх виділити окремо, так?
Ні, я не хочу. Вони у мене були, у мене якби висіли колись в іншій квартирі ці ікони, але поки що вони ось так лежать.
Робочий кабінет, дітей сюди своїх пускаєте? Вони приходять до вас тут?
Дуже рідко, тут тільки зі мною дуже рідко.
Безлад роблять тут у вас?
Ні, не роблять. Вони якби поважають це місце.
А ще дуже мало ваших книг. Де вони?
А вони там в передбаннику, в холі.
Показуйте. Книги у вас зверху, ваші і не тільки ваші. Давайте спочатку про ваше.
Так.
Це все ваша шафка, так?
Ну, частково. Тут теж, ну, наприклад, «Остання любов президента» італійською мовою.
Що тут? Розказуйте. Так, остання любов президента італійською мовою. <laughs> Чудово звучить.
«Остання любов президента» японською мовою.
Почитайте нам японською мовою.
Не прочитаю. По-перше, я вже ієрогліфи не читаю.
Ага.
А по-друге, я без окулярів. Це «Пікнік на льоду» корейською мовою, наприклад.
Корейською мовою. Чудово.
Що тут ще? Ось датська мова, «Приятель небіжчика» датською мовою.
А з кількома мовами ваші книги перекладаються?
35, скоро буде 36-та. І я навіть не можу сказати правильно її.
36-та це буде яка?
Це одна з індійських мов. Вчора приїздили до мене видавці з Індії, з міста Керала. Там є маленька мова, на якій розмовляє десь мільйонів 60-70. Щось схоже на Мехабхараті чи щось таке.
Як вони вас знаходять? У вас є менеджер, який займається вашим просуванням?
Ні, вони мене знайшли, вони приїхали з моїми книжками англійською мовою, тому що мої книжки в Індії читають багато англійською, і вони всі продаються, ось, наприклад, як ця, тобто вони англійською у мене дуже багато книжок, вони там продаються.
Ну, так. Англійська колонія. Угу.
І вони їх прочитали видавці англійською і захотіли перекласти на рідну мову.
І захотіли перекласти. З кількома мовами ви особисто презентуєте свої книжки?
Ну, частіше за все це німецька, французька, англійська, звичайно, українська, російська, польська і кілька разів була італійська.
То 7 я нарахувала.
Так, так.
7 мов. І, в принципі, вільно, так?
По-різному, тобто італійську мені треба, тому що я так рідко виступаю нею, то треба поновлювати кожного разу, а французька, німецька, англійська, польська без проблем.
Ви заможний письменник?
Що таке заможне?
Ну, тобто ви багато собі дозволяєте завдяки своїй роботі?
Я заробляю, у мене немає яхти, а ось, наприклад, у моїх колег, братів Копранових, у кожного по яхті.
Так.
<laughs> Ось, але нам вистачає, тобто ми мандруємо багато, ми не розкошуємо, але на життя, на цікаве життя і на якісне життя нам вистачає.
Для того, щоб писати багато книг, бо ви дуже плодовитий письменник, вам потрібен якийсь допінг? Ну, там, алкоголь, наркотики, цигарки, жінки, щось таке.
Наркотики.
Які такі слабинки, розкажіть про них.
Знаєте, каву пив якось там. З алкоголем люблю гарне червоне вино, але коли працюю, то, звичайно, не п'ю, тому що воно одразу відволікає. А взимку, якби інколи з друзями ми влаштовуємо дегустацію різних віскі. Ні, мені допінг не потрібно, тому що я народився оптимістом і мені вистачає власної енергії.
Подаруйте мені якусь книжку українською мовою. Знайдете українською мовою?
Українською знайду.
Вона тут є?
Є ось «Садівник з Очакова», видавництво «Апріорі», Львів.
От. Апріорі Львів.
Так.
Ви мені обов'язково тут розпишетеся, а я вам дуже подякую за те, що пустили в кабінет.
Так. А що ви мені подаруєте?
А я вам подарую диск з вашою програмою.
А, ну добре, домовилися.
<laughs> Не підловите. Спасибі. З книгою в руках, з думкою в голові, з музикою в серці тихенько йдемо з кабінету Андрія Куркова. До зустрічі в наступних кабінетах.